Куди він йде?
Були тормози, ну. Кинув гроші, так? Засняв?
Засняв. Да. Забрав гроші, так? Да?
Що, хто?
Коти.
Ні. А ви.
Слідчо оперативно сюди.
Що, що?
Бись. Слідчо оперативно сюди.
Що, що, що? Що?
Нічого.
Що таке, скажіть? Що стало?
Представтеся, будь ласка.
Офіцер районного відділу поліції Демчук Сергій Олексійович.
Дуже приємно.
Пожалуйста, що вас цікавить, скажіть, будь ласка.
Хорошо. Нічого, ви тільки що.
Перевірили документи, подивились.
Я бачу.
Що сталося, скажіть?
Я все шикарно бачу.
Що сталося, скажіть?
Ви отримали хабара тільки що.
Від кого, скажіть, будь ласка?
Все, яка вам різниця?
Що сталося, хлопці?
Поїхали.
Що случилось?
Піднімай.